Артемо, то що там відбувається? Скільки мітингарів і як вони налаштовані?
Добрий вечір, Таню. Ми зараз знаходимося на вулиці Борщагівській, і нині рух цією вулицею повністю паралізований. На вулицю вийшли кілька сотень обурених мешканців будинків, які знаходяться тут поруч. Вони кажуть, що з травня місяця в них немає ані гарячої води, досі не ввімкнуло опалення. І до того ж, нещодавно, кілька днів тому, в них в квартирах ще й зникло світло. А люди зверталися до ЖЕКів, писали листи комунальникам, але, але кажуть, усе намарно. А, і от прошу зараз послухати, а, що вони кажуть, їхні думки.
С понедельника, двадцать седьмого октября, с восемнадцати пятнадцати вечера в доме полностью пропало э, электричество. Проблема заключается также в том, что дом с двадцать четвёртого мая без горячего водоснабжения и до сих пор не, не проведены никакие работы по подключению к отоплению.
И не один дом. У меня двое маленьких детей, в квартире очень холодно, просто стены до такой степени мокрые, что ц- цветет полностью стена, мок, мокрая стена.
Нині на вулиці вже утворилася черга з тролейбусів, автівки вимушені а, проїжджати прилеглими вулицями. А, і а, от, власне, на місце приїхали міліціянти, вони поки ніяких дій до мітингарів не застосовують, просто слідкують за ними. І от люди кажуть, що ось-ось на місце сюди мають приїхати представники з районної адміністрації, але поки ми їх тут не побачили. А на цьому в мене поки все, Таню.
Дякую, це був Артем Сорокін, який вислухав усі закиди киян до комунальників.